Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні поговоримо про роботу швидкої допомоги, про її роботу в умовах воєнного часу. Узнаємо, як працює швидка у Дніпрі, в інших місцях та при фронтовій зоні. Як викликати швидку, коли нема зв'язку, про виклики на панічні атаки, а ще про Лас-Вегас від Дніпропетровського обласного центру екстреної медицини. В ефірі Васильєвський острів, в студії директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Радій Шевченко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні, чотирнадцятого лютого, рівно місяць від потрапляння ворожої ракети у житловий будинок на Перемозі. Вашим бригадам тоді довелося надавати допомогу пораненим на місці, доправляти до лікарень, допомагати тим, хто був в розпачі, бо вже чув, що втратили рідних. Скільки бригад тоді виїхало одночасно і скільки вони там чергували?
тридцять бригад працювало одночасно. Розпочну з того, що цей день назавжди, мабуть, закарбується в пам'яті дніпропетровців. Це, на жаль, не перша трагедія. Перша була в мирний час, у дві тисячі сьомому році. І у нас багато людей, які працювали і в той час, і тому сьогодні на цю трагедію все відпрацьовано було просто до секунди, і алгоритм дій вже був, на жаль, знайомий. О чотирнадцятій п'ятдесят три надійшов перший виклик на сто три, і одночасно виїхали вісім бригад. Тоді до них долучилися ще двадцять дві бригади, і таким чином тридцять бригад центру працювали практично до ночі. На жаль, рятувати вже ввечері було нема було кого. Тому я залишив працювати декілька бригад, і наступного ранку об одинадцятій п'ятдесят п'ять сталося диво, коли рятувальники врятували двадцятисемирічну дівчину. Наш фельдшер в порушення всіх правил особистої безпеки поліз в ці завали, в зруйновану будівлю, побачив все, все, що стирчало з цієї будівлі, з уламків, вільну гомілку і в гомілку вколов морфін. Таким чином почав рятувати цю двадцятисемирічну глухоніму дівчину. Це була остання, на жаль, врятована. І через буквально дві години закінчилися пошуково аварійно-рятувальні роботи пошукові. І ми, на жаль, залишили тільки одну бригаду для рятувальників і більше живих не було. тридцять сім осіб, тридцяти семи особам надана допомога нашими тридцятьма бригадами, двадцять шість з них шпиталізовано, шість у вкрай тяжкому стані. Серед них, на жаль, було чотири дитини, які врятовані командою Олексія Власова в обласній дитячій лікарні. Найтяжчі дорослі хворі, безумовно, в нашій лікарні Мечникова.
Розкажіть про тих, хто сьогодні рятує життя і в тилу, і під обстрілами ворога. Як працюють підстанції екстреної допомоги у Покрові, Марганці, Нікополі?
На жаль, не тільки в цих містах. Я нещодавно був в Зеленодольську,
Найбільш гарячому.
і там постійно щось, щось гримить, а члени бригад навіть не здригаються вже від цих вибухів. І кажуть з посмішкою, та це вже далеко, це вже кілометрів двадцять. Вони вже знають кілометраж навіть по гучності вибухів. Це вже далеко, це вже десь там, це не страшно. І винесли мені жменю уламків, яка прилетіла у кімнату відпочинку Зеленодольської підстанції, Криворізької станції швидкої екстреної медичної допомоги. Так і працюють протягом року. Так працює Нікопольська станція, які ховаються в підвали, а навіть до закінчення тривоги, якщо є виклик, то виїздять під час дуже небезпеч... в небезпечних обставинах, виїздять і надають допомогу. Так щодня. Буквально позавчора це був Марганець, була Іллінка.
Ну, всі цілі.
На щастя, всі цілі. На щастя, всі цілі. Боженька береже наших співробітників. Один загинув не при виконанні службових обов'язків, пішов з дитиною дивитися на дрон, який впав на території Нікопольщини, не став нашого фельдшера. На щастя, всі цілі, всі три тисячі триста сорок один співробітник центру, всі надають допомогу, хтось в складі бригад, хтось у якості економіста, диспетчера, бухгалтера. Жодна особа не втекла від війни. шістдесят чотири особи зараз наших співробітників захищають вітчизну у складі Збройних сил України, територіальної оборони. шістдесяти трьом медикам і немедикам з окупованих територій ми надали прихисток і стали практично другою домівкою. Вони працюють в нашому центрі. Працюють люди із Бахмута, працюють люди із Лиману, працюють люди з Херсонщини, з Запорізької окупованої території. Рятують життя мешканців Дніпропетровщини, захисників вітчизни.
Це добре. До війни або через війну додався новий виклик – енергетична криза. От яким чином нині працюєте? Чи були у підрозділах центру відключення живлення? Як з цим справляєтеся і що робите в таких випадках?
Дякую за запитання. На жаль, для нас це була несподіванка, оскільки такого повного блекауту служба екстреної медицини з ним ще не стикалася. І перша така ситуація була двадцять третього листопада минулого року, коли потухло просто все. Але обидві диспетчерські, у нас єдина область дає дві диспетчерські у Дніпрі і у Кривому Розі. Обидві диспетчерські одразу перейшли на резервні генератори і працювали, приймали виклики. Інша справа, що не всі могли зателефонувати на сто три, але ті, хто зателефонував, ті отримали допомогу, отримали і вчасно. Ми в той день згуртували бригади з пунктів базування, там, де стоїть одна-дві бригади, згуртували їх на підстанції і голосом передавали виклик, як у старому фільмі «Волга-Волга».
Передавала виклики, всі люди отримали необхідну допомогу. Ми дуже здивовані тою, тією згуртованістю, яка сьогодні є у суспільстві, серед благодійників, серед органів виконавчої влади. Ми протягом буквально декількох місяців на сьогоднішній день отримали шістдесят дизель-генераторів
Це на область, да?
на область, на наші, на наші станції, шість станцій екстреної медичної допомоги, на дві, на дві диспетчерських.
А хто допомагає? І бізнес, і влада, так?
Це, безумовно, влада. Через департамент охорони здоров'я з боку Державної обласної адміністрації ми отримуємо генератори. Нещодавно буквально у мене в телефоні була записана тендітна жіночка, написана Ірина, громадська рада Міністерства охорони здоров'я. Каже, я вам везу генератор. Так ви ж громадська рада. То я була громадська рада, коли був довоєнний час. Зараз я думала міняти квартиру на більш таку пристойну у Києві, але всі гроші витратила як волонтер і тепер ще працюю з чеським урядом. І чеський уряд вам от привезе два генератори на сімдесят п'ять кіловат, два на двадцять п'ять і п'ятнадцять генераторів на п'ять з половиною, на п'ять з половиною кіловатів.
Ну, це велике.
Да. Величезні ми ставимо на диспетчерські, оскільки це так серце нашої служби, оскільки якщо не отримаєш виклик, то не знаєш, куди, куди бігти і кому допомагати.
А пальне теж багато треба.
Пальним, пальним, пального треба дуже багато, але наш центр практично живе на пальному, оскільки машини всі їздять на пальному, тому у нас на сьогоднішній день є запас на два місяці резерв пального. А без, на, саме на дизель-генератори знову ж таки виділа обласна влада, і департамент охорони здоров'я надав нам пального на десять діб автономної роботи всіх дизель-генераторів.
А обладнання, ліки теж в наявності є.
Безпрецедентна ситуація. Дякую за запитання. Ми в дві тисячі чотирнадцятому році, коли сталася війна, вона ж іде не перший рік, а вже дев'ять років практично. Ми дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року прийняли перших поранених з аеропорту. З того часу ми ніколи нічого не просили, оскільки я розумів, що лікарням більш потрібно. У нас була державна підтримка, у нас були ліки, видатковий матеріал. То на тепер просто люди намагаються допомогти і приватні особи, і благодійні організації. Департамент охорони здоров'я створив такий хаб на території одного з лікувальних закладів області, де ми отримуємо постійно ліки, видатковий матеріал, сумки. У нас є такі сумки екстреної медичної допомоги, яких немає ні в кого в Україні. Кожна сумка, якщо просумувати всю вартість кожного інгредієнту, буде там чотири-п'ять тисяч євро. Сумка від ЮНІСЕФ. Тому з ліками все добре, і це для нас не є на сьогодні проблема.
Ну, дай, дай Боже, щоб вони залишилися повними, ці сумки.
Вчора новий керівник військової адміністрації, пан Лисак, ну, наскільки мені відомо, зустрічався з головними лікарями обласних лікарень.
Так.
Про що йшлося? Це було просто знайомство чи щось важливіше?
Я вражений цією зустрічю, до речі. І це були керівники не, не, сам, не просто лікарень, а саме тих лікарень, які надають допомогу пораненим сьогодні захисникам вітчизни.
Чому?
Це перший очільник області, який через п'ять днів зустрівся з керівниками лікувальних закладів. Це перша теза, яка вже вражає. Сергій Петрович, не видно по ньому, що це нови, нова людина і новий керівник області. Він розуміється на питаннях охорони здоров'я. До речі, вчора він протягом там хвилини вирішив питання для декількох лікувальних закладів, які вони не могли вирішити протягом трьох років. Просто дав свій рецепт, як, як це зробити, як це вирішити. Я, до речі, доповідав вчора, на, на вчорашній нараді розповів про наші проблеми, про наші здобутки, про те, що ми зробили протягом року. І сказав, що ми впораємося, навіть якщо не буде повного фінансування з боку Національної служби здоров'я України, то ми проведемо заходи з оптимізації і все зробимо.
Повернувся до енергетичної кризи. Скажіть, як викликати швидку, коли немає світла? Коли зникає зв'язок?
Розумієте, дякую за запитання, воно дуже актуальне під час блекауту, але коли немає світла, то не працюють і мобільні телефони.
Так.
Коли немає світла, то, можливо, будуть працювати стільникові телефони.
Ну, тому я і запитую.
Намагатися, намагатися зателефонувати стільников, за стільниковим телефоном на сто три. Якщо і це не вдається, ну, десь, десь ще є.
А таких вже і нема ні в кого.
У нас, ну. у нас принаймні є, до речі. У нас на диспетчерських є.
А, ну.
У нас є певна кількість телефонів, які на додатках WhatsApp, Viber, Telegram. У нас є мобільні телефони не сто три, а мобільні телефони, телефони мобільних операторів Київстару і Водафону на кожній станції, на кожній підстанції екстреної медичної допомоги. Тобто, умовно кажучи, людина з певного населеного пункту, вона має знати свій номер телефону або своєї первинки, свого сімейного лікаря мобільний, а той вже сконектить з нашу, з нашою, безумовно, з нашою службою.
Знаю, куди, куди далі, да?
Якщо і це не вдається, то ви можете попросити сусідів, родичів самотужки дістатися до станції, підстанції чи будь-якого з дев'яноста чотирьох пунктів базування нашої служби. Ми не знаходимося тільки в крупних містах або в районних центрах. дев'яносто чотири місця базування – це досить багато. Ми покриваємо територію Дніпропетровщини, там максимум з двадцятихвилинним доїздом, це у сільській місцевості хіба що. Можете зупинити автівку патрульної поліції, можете зупинити автівку якоїсь рятувальної служби, і вона зв'яжеться з нашою службою і викличе швидку допомогу.
Добре. Статистика каже, що через відсутність освітлення і непрацюючі світлофори в шість разів зросла кількість Д Т П. Ви це відчули?
Ми, на щастя, не відчули шестикратного збільшення постраждалих від дорожньо-транспортних пригод. На третину. На третину у нас дійсно зросла кількість постраждалих, збільшилась, да?
Ну, все одно збільшило.
Ну, якщо бути точним, на тридцять один відсоток зросла кількість. Протягом тижня, якщо раніше ми виконували десь шістдесят викликів на тиждень з приводу дорожньо-транспортних пригод, то сьогодні їх десь на третину вісімдесят-вісімдесят п'ять. До речі, за минулу добу ми виїздили на вісім дорожньо-транспортних пригод і шпиталізували дев'ять постраждалих в результаті цих дорожньо-транспортних пригод.
Як взагалі змінили, <clears throat> змінився характер викликів, якщо змінився?
Це велика кількість поранених бійців. Кожен виклик може сягати п'ятисот кілометрів. Наша бригада може поїхати на кордон Дніпропетровської і Донецької області, з цього кордону повести тяжкохворого пораненого бійця до Запорізького шпиталю і повернутися там через десять, через десять годин. Тобто виклик може сягати п'ятисот кілометрів. Бригада може повернутися вранці, поїхати, ввечері повернутися додому. Сьогодні, скажімо, наше завдання, ми ввечері будемо евакуювати з Дніпра десятьох поранених, п'ятьох лежачих і п'ятьох сидячих. Це буде наш перший міжобласний рейс автобусом підвищеної евакоємності, у якому є п'ять реанімаційних ліжок і шістнадцять можна вести сидячих, легких, легких і так, на, на, на долікування, на реабілітацію, да, на, на подальший етап лікування.
Це на реабілітацію? Чи?
Mm-hmm. Таким автобусом ми також користуємось і коли евакуюємо з межі, з кордону з Донецької області поранених і веземо їх до лікарень Павлограда, Новомосковська, Дніпра і, безумовно, лікарні Мечникова. У нас, до речі, вже два таких автобуси є. Один надійшов від благодійників благодійної організації «Кадус», Німеччина. Вони дали нам такий автобус і десять санітарних автомобілів. А один надійшов завдяки зусиллям Міністерства охорони здоров'я, нашого Українського центру екстреної медицини. Тобто у нас є два таких автобуси, це, безумовно, ноу-хау.
Ну, ковід, грип, ГРВІ. Ну, що скажете про динаміку на лютий цього року і наскільки складні випадки нині фіксуєте?
двадцять перший рік викликів на ковід тридцять три тисячі, двадцять другий рік викликів на ковід за рік вісім тисяч.
За рік.
У двадцять першого жовтня двадцять першого року один день, одна доба була триста сорок викликів на ковід було. То завчора вісім викликів на ковід за вчорашню добу. Із них семеро ми шпиталізували, тяжких, на щастя, жодного немає. Це в переважній більшості діти перших трьох років життя або люди похилого віку. За вчорашню добу було сімдесят дев'ять викликів на ГРВІ, З області з населенням понад три мільйони осіб, і це серед однієї тисячі чотирьохсот восьми викликів, там сімдесят дев'ять на ГРВІ. Це,
А виклики на панічні атаки. Ну, наприклад, людина скаржиться там на шлунок чи на серце, а виходить, що це просто нерви.
це, це не стільки, не настільки панічні атаки, це стільки просто хибні виклики, вони були завжди. Немає їх великої кількості. Немає їх великої кількості. Ті, хто панікували, ті покинули територію України або вже протягом року адаптувалися до цієї ситуації. Так, є хтось, каже, що болить серце, насправді це там міжреберна невралгія, або хтось собі ще щось надумав. Ну, це не є для нас навантаження.
З алкогольним отруєнням збільшилось? Ні.
Населення трохи менше.
Пити люди більше стали чи навпаки?
Мабуть, що більше, оскільки десь сімсот-сімсот п'ятдесят викликів на тиждень у нас до людей у стані алкогольного сп'яніння. Протягом січня уже цього року три тисячі триста викликів було десь, три тисячі триста на людей у стані алкогольного сп'яніння, і з них тисячі восьмистам особам встановлений діагноз. Відповідний діагноз. Ну, це не настільки бентежить, безумовно, це краде наш ресурс, це забирає наші бригади, це бригади могли би рятувати і вести, і вести поранених, або вести, рятувати когось з інфарктом, інсультом.
Ну, це ж теж, можливо, нерви теж.
Але більше бентежить те, що є дорожньо-транспортні пригоди, де за кермом особа у стані алкогольного сп'яніння і тягне за собою, і страждають ті, хто поруч з тобою.
Інше там.
І немала кількість пішоходів, які, яких збивають у стані алкогольного сп'яніння. Пішоход йде темною вулицею без відповідного одягу, без ліхтариків, без ліхтарика від мобільного телефону.
Так, це проблема.
Це, це дуже велика проблема, їх, їх взагалі не видно. Я сам як водій практично бачиш їх уже, коли вони з'являються під самим носом.
З'являється от поруч уже. Да.
Так.
Е, можливо, з якими незвичними викликами стикалися бригади швидкої у цьому році?
Найвиз... Найнезвичніший виклик – це, безумовно, будинок на житловому масиві «Перемога». Це хіба можна звикнути до таких, до, до такої трагедії.
Ну, це да.
І кожного дня у кожній станції такі незвичні виклики. Самі незвичні виклики – це з бійцями. А так, нозології залишились ті самі. Самі бачите, що ковід, ГРВІ, трохи він відступив, дорожньо-транспортних пригод не так багато, інфарктів, інсультів. За, за минулу добу інфарктів вісімнадцять, інсультів двадцять вісім всього-навсього. Тобто не так багато.
Ми не можемо, ми не можемо звикнути до хибних викликів, коли викликають, а чи немає на місці особи, чи каже, ми не викликали, чи двері не відчиняють. Був такий дуже ганебний випадок. Той день, на щастя, прильотів не було, але були вибухи над Дніпром. І зателефонували дві особи у стані алкогольного сп'яніння в районі проспекта Петровського. Бригада наша поперлася. Я не можу сказати іншого слова, ну, поперлася на небезпеку, наражаючись. Нікого не було. Каже, біля шаурми приїдьте, там нам нас уламками ноги поранило. Просто я слухав аудіо, аудіофайл, не знаю, повбивав би. Приїхали, нікого немає, а бригада наражається на небезпеку.
Навіщо вони це роблять?
Аби була відповідальність кримінальна, чи принаймні якась фінансова, то, напевно, що не робила. Оскільки відповідальності немає, то і роблять.
Недавно прочитав щось дивне про Лас-Вегас від Дніпропетровського обласного центру <clears throat> екстреної медицини. Що це?
Скажу, що учбово-тренувальний центр працює з дві тисячі восьмого року у нас. Напевно, що єдиний в Україні, який вчить з понеділка по п'ятницю десять-дванадцять наших співробітників, фельдшерів, лікарів екстреної медичної допомоги.
А чому Лас-Вегас?
Працюють талановиті люди, і коли оце сталася навала російська, всі почали вчитися онлайн, і наші фахівці учбово-тренувального центру стали робити такі ролики. Інфаркт, інсульт, внутрішньокістковий доступ, купа нозологій, хімі, хімі, ура, хімічне ураження, біологічне ураження, користування, до речі, цими нашими рюкзаками новими, сумками екстреної медичної допомоги. І придумали, зробили один із роликів, назвали його «Лас-Вегас». Коли лікар або фельдшер екстреної медичної допомоги первинний огляд провів і евакуював пацієнта вже на, на територію нашої автівки. Знаходиться у салоні, постраждалий, часу мало, часу обмаль у співробітника бригади. І такі, до речі, купа протоколів, які іменуються першими буквами, тут абревіатура. І вони придумали свій Лас-Вегас. Перша буква Л – лийте воду, тобто лийте розчини. Друга буква А – виміряйте А, артеріальний тиск. С – виміряйте сатурацію, тобто концентрацію кисню в крові. Далі слово «Вегас», В – венозний доступ забезпечте. Навіть якщо ви не лєте розчини, то забезпечте венозний доступ для того, щоб в приймальному відділенні лікарні терміново почалася інфузія. Вегас, Е, наступна буква Е, елект-, електрокардіографія, Г.
Ну, це така абре- абревіатура.
Г має подвійне значення глюкоза, Глюкометрія, тобто ви виміряєте рівень цукру, щоб знати, який він є. І гіпотермія. Гіпотермія – це щоб організм не захолов, накрийте термопокривалом. С Сангера – забезпечте зупинку внутрішньої кровотечі, це кровоспинний засіб Сангера. Тобто абревіатура – це не є послідовність цих заходів, але це у кожного, хто декілька разів повторить це в своїй голові, воно буде вже на підкорці і буде людина виконувати всі ці заходи.
Сьогодні День закоханих. Швидка може врятувати кохання? Чи були випадки викликів швидкої, коли потрібно було, <clears throat> ну, наприклад, врятувати сім'ю, скажімо, помирити подружжя? Не знаю. Комусь стало зле через сварку з коханим.
Це не профільні виклики, на жаль, будуть.
Ну, не профільні.
Ну, виїздимо, оскільки екстрена медична допомога, тим більше у військовий, у військовий стан, у військовий час, виконує не тільки медичну свою роботу, а виконує і соціальні функції. Безумовно, ми розуміємо, що коли подружжя посварилося і хтось загрожує там покінчити з собою, це суїцидальна, суїцидальна практично, да, спроба. І ми виїздимо, ми проводимо якусь седацію, проводимо і якісь бесіди, безумовно, для того, щоб це не сталося.
Це психологи?
Ну, кожен із нас психолог, а кожен лікар і фельдшер психолог встричі, оскільки стикається з такими випадками, що, не дай Боже, протягом тридцяти-сорока років роботи.
Психолог.
Безумовно, рятують. Але для нас День закоханих не, не, не в тому плані, що рятуємо закоханих, а що тут працюють люди, які закохані, закохані у свою роботу. І підтвердженням тому, що ніхто, ще раз кажу, ніхто не поїхав, не втік від війни. І п'ять наших бригад були в Маріуполі, спілкувалися з чеченцями, спілкувалися з вагнерівцями, спілкувалися з представниками нелюдів, намагалися витягти із Маріуполя полонених. На жаль, проба була невдала, переговори закінчилися нічим, але люди поїхали самі.
Дякую їм за це, за вашу працю. На все добре.
Дякую дуже.
До побачення.